Обрізаю технічні сорти винограду. Там у мене цитронний магарача ніяк не виросте, 2 роки вже. От. Ну, а цим усім товаришам в ряду вже по 3 роки. Зараз ми знаходимося біля сорту Ркацителі. Рожевий, гарний. Вино трошки кисленьке таке, трошки. Але ж який колір, просто бомбезний. Але от який я побачив мінус. В минулому році, коли він був двохрічний, я дві лози залишив на плодоношення. Ось одна лоза, ось інша. Значить, я роблю так, два рукавчика виганяю перший рік, потім їх сплітаю один біля одного. І, власне, потім крайні бруньки, ну, які мені зручно, викладаю на плодоношення. Так він, ну, коротше, так мені здається, він тримається краще, не треба підпорок робити і так далі. Так от, значить, стосовно ркацителі, ви бачите, скільки випадів. Це ж я не виломував, само собою, ну так перезимував. Я не вкривав. Але інші сорти нормально перенесли цю зиму. А тут ви бачите, які випади. Ну, от із стовбура видало більш-менш лоз гарних. То із них я знову попробую сформувати те ж саме. То формування зробити. Ну і подивлюся вже наступного року, буде він вимерзати знову чи не буде. Може, це особливість сорту. От. Будемо, да, кілька, дякую, що поправив. Будемо слідкувати, значить, поки що формую. Ай, кілька. Ай. На плече вилізла. Формую, значить, знову на два боки плодові лози кладу. Типу гюйо, не гюйо, ну щось таке. І буду слідкувати, що буде наступного року. Така безсовісна на плече видерлася. Кілюх, так краще видно. Так, ну і ось для розуміння, що я зробив. Значить, я залишив дві лози. Ну, одна прям задовга, там метра півтора, мабуть. Та й друга більше метра. Ну, то я ще, може, скорочу. А цю поки не планую, то що там цитронний магарача і там із нього може вийде там 2-3 пагона. Тому ну, спробую більше отримати урожай з ркацителі. Ну, це за умови, що він знову не вимерзне цієї зими.
Можна вкривати, можна формувати зразу так, щоб вкривати було зручно на зиму, але є нюанс. У мене там іще кущів там 25, це для мене, ну, немало, дуже немало. Столового винограду. І з ним якраз ці всі формування з вкриванням, ну то пізніше покажу. А хоча б з технічним не хочеться морочитися. Ну, подивлюся, якщо ркацителі буде погано зимувати, то, ну, буду робити перепрививку, заміню його кимось із тих, хто нормально зимує. От у мене оцей ряд, тут 8 кущів, ну, із цитронним. 8 кущів і всі різні. Усі абсолютно різні. Ну, от я подивлюся, які з них краще зимують, з яких там вино смачніше, там аромат, ну, що мені більше подобається. І все ті залишу, а інші спробую перепривити. Ну і ще рядочок там досажу, таких, як мені подобаються. От. Ну, це таке. Було щось схоже на цей кущик. А тепер, ну ось бачите, акуратненько, гарно вкладено дві лозиночки на плодоношення на наступний рік. Ну, дай Боже, перезимує. Продовжую обрізку технічних сортів винограду. Це в мене Сен-Лоран. Сен-Лоран. Значить, дивіться, взагалі-то в мене ідея різати всі технічні виногради на ріжки. Ну, взагалі, щоб мінімум мороки з ними, прийшов на ріжки, порізав, та й пішов, і хай собі зимують. Тож я ркацителі так роблю, ну тільки з тої причини, що ніяк було його сформувати на ріжки. Тепер ось Сен-Лоран, дивіться, знову ж таки. Є ось непогана лозина, їй вже оце 3 рочки. І вона досить непогано виросла. Її, в принципі, то на ріжки вже можна прорізати. Хоча також пропуск є, це такий не дуже гарний пропуск, якби ще тут був пагін. А так, в принципі, супер. В цей же бік, бачите, ця лозинка, вона молодша, їй там 2 рочки, скажімо. І з нею ось пішли в цьому році 3 паганці. І поганенько пішли. Ну, як ішли би, може, і краще, просто заморозки сильно побили мій виноград. Так от, значить, дивіться, спробую оцю частину рукава. Поріжу я на ріжки. Ну, цей рукав. Поріжу на ріжки. А це є менший рукав. Отут зроблю ріжочок, цю лозу вкладу так, як і ркацителі йому назустріч. Ну, а цю видалю повністю. І вже буду наступного року дивитися, що і як мені формувати. Ну, власне, зараз обріжу і покажу, що вийшло. Так, ну дивіться, обрізав я Сен-Лоран. Знову ж таки, залишив маленький сучок.
З нього наступного року два пагони, якщо все добре. Потім оцю всю штуку обріжу, що мені не треба. Один із пагонів покладу. Ну, буду дивитися. Може, взагалі цей сучок обріжу, якщо тут мені все буде подобатись. Значить, одну лозинку непогано я вклав назустріч до ркацителі. А цей рукав обрізав ось на ріжочки. Один ріжок, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Шість ріжків. Оце, що ви бачите, або це ось, це вже наступний кущ. Це буковинка. От. Зараз буду дивитися, що з нею робити, бо тут також є великі пропуски. На ріжки не дуже вийде різати, ще й проблема, що дуже не знайдеш гарної лози. Ось лозинка гарна, яку би покласти на плодоношення на наступний рік, але проблема в тому, що вітром зірвало, ось вона трошки хруснула. Ну то нічого, можливо, все буде добре. Значить, я її покладу на наступний рік на плодоношення, а тоді там з першої бруньки заміню. От. Це ось на ріжок, або ось взагалі з цієї штуки, що в мене і зараз і так була на ріжку. Ну, знову ж заморозок зворотній його підбив, і він поганенький виріс. Може, і звідси зроблю заміщення цьому рукавчику і покладу. Ну, теж буду дивитись. А цей рукавчик, в принципі, тут можна порізати і на ріжки. Ріжок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То знову ж схожа ситуація. Лівий рукав ми будемо вкладати молоденьку однорічну лозу на наступний рік, а правий рукав тут просто поріжу на ріжки і буду дивитися, що в мене <laughs> вийде наступного року. Так, Ілюх? Мяу-мяу-мяу. От у мене помічниця. Так, друзі, ну, після трьох обрізаних кущиків і гарно вкладених ми переходимо до сорту Цвайгельт. То я показую, що ті ще не так гарно вкладені. Значить, Цвайгельт. Ну, якщо ми дивимося на нього, то тут взагалі-то, ну, може, так співпало, ну це я роблю попередні висновки. Але бруньки перезимували гарно, бачите, який ліс бруньок. Повторюсь, всі вони ровесники в цьому році, ну, в ряду, крім цитронного магарача. Усім по 3 рочки цієї осені виповнилося. Значить, дивіться, Цвайгельт.
Що рукав, який йде праворуч, на ньому дуже багато пагонів. Що рукав ліворуч, який йде, на ньому також досить багато пагонів. Значить, ну, тут ідея така цього ряду, що на кожен кущ я даю 1,5 метра. Ну там, кому більше, кому трошки менше, це вже будемо дивитися далі, але ідея от 1,5 метра на кожен кущ. Цвайгельт займає якраз рівно 1,5 метра, дуже гарно зимувала в нього брунька. Раз, плюс він от знизу відбиває ще пагони. Якщо треба заміщати, то, ну, з цим проблем також не буде. І от його вже конкретно я ріжу чисто на ріжки. Тут уже можу собі дозволити таке формування. Так, те, про що я кажу, обрізка займає там, ну, хвилинку там, до хвилинки. Що лівий, що правий рукав, обрізав на ріжки, можливо, густо, ну подивлюся, вчусь. Просто показую, як я роблю зараз, як експериментую. Значить, на ріжки дуже швидко обрізав і можу переходити до наступного куща. Ну, а тут трохи інша ситуація. Тут уже бачите, це не мерло, це порту. Значить, тут один трьохрічний є рукавчик, на ньому досить багато гарних лоз, може навіть занадто товстеньких. А одного рукавчика немає. Тон знизу він відбив гарну лозинку, я її покладу праворуч. Ну, а з лівим рукавом, як ви бачите, проблем особливо немає. Єдине, що, можливо, я навіть ще обріжу цього року і покладу також молоду лозу на плодоношення. Бо тут на ріжки, ну, нема що дуже залишати. Мороз підбив, заморозок. Тому я, мабуть, омоложу цей рукавчик, зріжу отут, залишу цю лозу на плодоношення, а цю лозинку покладу праворуч на плодоношення. Отак от ми зробимо з портом. Тут ще залишилося Мерло, Вієна Каберне і Ля Кресент. Чи Ля Кресент, як там правильно. От, три кущика залишилось технічних обрізати, а потім вже перейду до столових. Так, ну і ось він, порту. Один завернув, я обкрутив, бачите, молоденький однорічний пагін навколо стовбура старшого рукавчика і вивернув у правий бік. І ліворуч я також залишив молоденьку лозу на наступний рік на плодоношення. То й все, ці три кущика залишу на завтра, бо є ще інша робота в мене сьогодні. От. Ну, так от уже все виглядає. Вже більш-менш цивілізовано. Так, ну, до зв'язку.